Всім привіт! Як ви поняли по назві, я вирушаю у подорож, і якщо, можна так сказати, ви вже дивитесь це відео, значить, я вже в дорозі. І вертатись, можна так сказати, поки що не буду, поки не зніму хоч декілька для вас відео. І перше, що хотів би вам, можна так сказати, сказати те, куди я направляюся, то це буде в Київській області, і поки що більше інформації, можна так сказати, я вам давати поки що не буду. А якщо то також я запущу, якщо то на цьому каналі Shorts, і буду час від часу туди також публікувати короткі відео, щоб ви бачили, де я і куди направляюсь. І також хотів би вас, можна так сказати, попросити, якщо вам буде нравитися такий контент, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і також можете підтримати канал фінансово, щоб ця подорож була, можна так сказати, довшою. І також те, що я вирушаю, це не означає, що на каналі після цього відео не будуть виходити певний період, не будуть виходити відео. Так як я вже декілька відео заготовив для вас, і вони будуть виходити, можна так сказати, поступово, і тільки після тих відео, що я для вас підготовив, почнуться випускатися відео із подорожі. І тому, якщо, можна так сказати, ви хочете, щоб я кудись також вирушив під час цієї подорожі, то пишіть в коментарях, і якщо це, можна так сказати, буде в моїх силах і у фінансовому плані, то я ж туди також з'їжджу. І також хочу вам сказати про те, що в даній подорожі в мене буде, можна так сказати, як і похід, так і буду їхати в якісь міста чи села на автобусах. І чи ще якимось способом. І тому до зустрічі!